Трошки така, чесно кажучи, несподівана мізансцена, бо якщо стільки журналістів звернули увагу на наші проблеми, то це для мене дуже хороший сигнал. Як правило, все ж таки, ну, кіно, загальні питання кіно якось так стільки не приваблюють. Мабуть, тому що рецепти, які, ну, можливо, там хтось хоче почути, я не знаю, я не впевнений в цьому, вони звучали багато разів. І сьогодні вже прозвучали і про польську модель, і, можливо, прозвучать далі і про пільги, і про збори з...
Там и есть все это.
Да, там все це є і звучало дуже багато разів. Я думаю, що, ну, от ваша зацікавленість, дай Боже, щоб це було початком такого лобіювання, бо ми дуже довго, ну, що ми знали разом, в тому числі і журналісти, і критики, що українського кіно нема. От. Ну, і до того ж воно дуже погане. Хочеться цей стереотип, звичайно, змінювати, бо якщо придивитися, то є українське кіно. На жаль, його мало, але є і фестивальні перемоги, є і перемоги в глядацькій залі. І, з вашого дозволу, два слова ще от саме про цей аспект. Без будь-яке лобі, можливо, воно починається сьогодні тут, а потім перекинеться на Верховну Раду і на уряд. Воно не спрацює, якщо от, ну, кіношники, професіонали не зможуть знайти сили для того, щоб між глядачем і фільмом виникла не просто зацікавленість, щоб це була любов. Якщо взаємність, любов платонічна, романтична, фізіологічна, я вже не знаю яка, але без цього про нас буде от відомо те, що відомо, що в Гренландії нема бджільництва, так нащо їм закони про бджільництво?
Взаимность.
От так приблизно до нас ставляться. Ну нема кіно, для чого нам закони? Якщо, я умовно кажу, наш уряд, президент і так далі побачить чергу в кінотеатр довжиною 15 кілометрів, тоді ми, це дуже умовно, тоді ми, може, щось вийде. І останнє, що я хотів би сказати, на шляху до цієї любові у нас сьогодні є одна фокус-група. От знаєте, ця фокус-група сьогодні визначає Дуже серйозну складову нашої роботи, якщо ми професіонали. Ця фокус-група. Я мав щастя побувати в цій фокус-групі і показувати там в зоні бойових дій, ну, зокрема, свій фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь». Без цієї фокус-групи нам сьогодні, боюсь, що ми будемо блукати в темряві. Ця фокус-група сьогодні визначає, жанри можуть бути будь-які, стилістика, але ця фокус-група для нас сьогодні дуже важлива. Перефразуючи відомий вислів, можу сказати, а нащо сьогодні знімати кіно, якщо воно не веде до перемоги?